Оп, ми знову в магазині "Рибачок", заглядуємо часто в гості, але Сереги Куцая частенько тут не видно. Зайшли затаритися прикормочкою, треба полуниця, але глаза розбігаються. Навірно, візьмемо в одноразовій пачці. Хоча й в багаторазових з зіпом, мені здається, трошки інший состав, хоча, мабуть, просто отлічається упаковкою. В общем, але полуниця, як бачимо, в жару відпрацьовує на ура. Ліквідики в нас іще є. Навіть такий. І масличка, дякуємо "Інтеркрилю". Заслали нам нормально. Зараз якраз теж використовуємо тигровий горіх. Похолодає, візьмемо монстер краб, але то буде вже зовсім інша історія. Полуницю ми швиденько ізрозходували, самі помните. Але то вже зовсім інша історія. Що ж, швиденько закупимося і на рибалочку. Ми в магазині в "Рибачок" на терміналі. Заходьте, передавайте від мене привіт. Класний водоспад з труби фігаче в нижній ставок. Ми тут у 22-му році з вудкою лазили, головля шукали. <laughs> Було діло. Хтось мостик вистроїв. А ну-ка, водичку провіримо. Водичка нічого така, можна й посидіти. Безплатно помитися. А то собака дика, води немає. Ще й немає, ще й прорвало, коли дають вместе со светом. Вона мимо втече, не в квартиру. Вийшов постиратися. Всім добрий ранок. Сподіваємось, він добрий. До речі, ви помітили? Я думаю, ні, але дехто помітив. На каналі реклами у відео немає взагалі. YouTube лізе в початок, відео в кінець, а повністю зі середини відео я його викинув. Просмотри настільки мізерні, що там вихлоп такий, що я пожалів вашу психіку, і так зараз просмотрів нема, нема що, так сказати, рекламуватися. Але то таке, жевріємо. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Для вас тепер відео без реклами. Я побачив, длительність просмотра стала більше. Толку, звісно, від цього ноль. Ну таке, до речі, ми на старфішингу відкриваємо сезон. Довзривуть мотори во ім'я нового лодочного сезону. Мікрофончик, я впевнений, гасе вітер на раз-два.
Відео прямокутне, не рыбий глаз. Я знаю, ви таке любите, але це складно знімається. Зі штатива, звісно, але знімається. Добре, не розводю болтологію. Поправив здоров'я пепсі, другий чи третій день майже нічого не їм, як мені фігово стало. Ну, газіровочкою іноді спасаюсь, то просто допив, було з собою холодненько. Прикиньте, вчора, не знаю, пару черешень з'їв, мабуть, і було трошки ежевики. І сьогодні теж нічого в рот не клав. Як так далі діло піде, я за місяць похудаю, як спичка. О, стресові ситуації, які на камеру не будеш розповідати. Але таке життя, колись розповім. Ставимо лайки, мішаємо прикормку, до речі. Я знаю, ви таке не дивитесь, ви таке проматуєте, але я таке замішую. Криль Монстер Краб. Казалось бы, це криль Монстер Краб, але насправді це пелець. Це просто хороший пелець. А крильом Монстер Крабом він стане, тільки коли ми вильємо туди ліквід. Ми цього робити не будемо. Ми трошки додамо його в сипуху, бо тут карасі зараз клюють. Короп є, я вирішив спробувати його зловити. Ух, нажористий, пахучий. Класна штука. Добре, що попридумували ці таці. Судочки. <laughs> Судочки добралися до рибалки. Оп. Висипемо карамель. До речі, оп. Крупної фракції треба задуплити. Крилівий попапчик. У нас ще десь є полуниця, треба її знайти. Але це буде зовсім інша історія. Досипемо карамель. І ще з зими в нас лежить фідер бісквіт, але це не точно. Отак от. Не буду довго розводити болтологію, бо довго прийдеться розводити рибу на клюваку. Чекаємо. Ну що, пройшло часа 3. Вообще нифига, тишина. Пару тичків було, ну то швидше за все трава та вітер зачіпали, бо вітер бува розганяється не слабий. Такі діла. Сидю, сплю вже, даже палатку розложив, заліз, ну в ній собака дика, спека, сонце. Зараз ще нормально, но сонце он з хмарки вилазить і Ташкент. І тут тільки обсирон века, клац. Ззаді щось за ногу. Я вже думав, жовтобрюх. <laughs> Кішка. Кішка. Який то метіс полупородістий.
І вряд ли вона приїхала з сусідами. Швидше за все, ні. Швидше за все, вона місцева, аж може з ферми прийшла від хазяїна ставка. Чи типу того. І ще, здається, тільки бачу, тут кошенята десь блудають, блукають разом з нею. Одного точно бачив. Хоча, може, я і помиляюсь, і це сусіди рибаки привезли кішку з кошеням прогулятися, <laughs> бо вона коло них крутилася, туди-сюди бігає. Ну, кажу, ну це капець. Сидиш тако отак, нічого не трогаєш, клац, що то за ногу. <laughs> І всрався. Що може бути? Гадюки тут жаби не лазять ніколи. Що може бути, крім гадюки? Ой, отак і живемо. От сидимо от сутки, кльова не буде, мабуть, на жару, на переміну погоди 40 обіцяють. Не знаю, де та риба ховається. Я позавозив і на 100 метрів, і на 120, і на 30, і на 60. А потім уже думаю, де клюне, туди будемо сусідні здвигати. А там як вийде. Стратегія себе не раз виправдала. Але тут це не точно, тут літо, тут риба піде з вересня місяця. Кругом риба позакриває рота, а тут почнеться кльов. Попре, попре так попре. І коропи будуть хороші в тому році і на 4, і на 5 кг, здається, були. І амури були добрі, але не в мене. Чи у мене, ну дуже рідко. Руслан кльові справи тут теж витягував і амурів, і коропів, і підписники. З мостика вже рибак уїхав, освободив містяк. Тоже класний містяк, але біда в тому, хоч зараз ще й погода нічого така. Сонечко в харю там так світе. І ладно, ще мені, я окуляри надів, но вам окуляри не допоможуть, ви нічого бачити не будете, буде засліплять капець. Хоча гадка, ви знаєте, легендарна. Гадка то легендарна. Ех, отакі пироги. Добренько, чекаємо. Життя таке. Ну що, дами і господа, як то кажуть, вечір в хаті. Жара була невиносима, но тільки сонечко лягло, хтось толстовочку натягнув. Не просто так. Перезавісся, снасті чорні, даже пластик побабів, свята сіроводородиця.
Славиться цей ставок своїм сіроводородним коропом, але риба тут смачна. Може, і за сіроводород. Хоча вона ж не на дні сидить, сіроводород просто на дні. Із-за погибшої минулого виводка років 5 назад. З полей стекла гидота добрива і траванула тут рибу. Ну, не всю, малька разного дофіга сорного плаває. Ну і коропи по пів кіло кожного року плюс-мінус додають. В цьому году вже будемо тягати двушок. В тому году 1,5 кіло 600 були стандартні, зараз повинні бути під 2. Але не беруть. Думаю, кінець августа, кінець вересня, десь там. На всіх ставках риба перестане брати, а тут тільки почне. І так до Нового року. <laughs> Ой, ну ви в курсі. Але, мабуть, не судьба нам порибалити тут уже буде, то таке. Ладненько, буду вкладатися в палатки. Все-таки не так темно і не так страшно. Побачимось зранку. Ну що, відстояли Бог знає стільки, швидше за все на погоду, на цю пекельну спеку риба не бере. Хоча, як бачите, вранці я трошки, трошки вдітий. Тут і не поспориш. От якось так. Да. Швидше за все, обіду не будемо чекати, а я планував аж до вечора залишитись, тому як не клює, а спека придаве, а головушка моя, вона не титанова, і слава Богу. Не хватало ще титанових пластин. Поп'ємо чаю і будемо шабашить. Продовжимо десь, може, на дикарі або десь в іншому місці через декілька днів. Розберемося. Не клювало, і ми замахалися з цим боротися. Може, через пару днів почнеться, бо до цього ловили, потім не ловилось, потім опять ловилося. І викався, як завжди, я в шахматному порядку не вгадав. Навіть супер суміші не допомогли, але ми їх облишимо і повернемося, щоб впіймати ще хоч щось, коли буде клювати. Просто ця спека, вона все знищить. Але це зовсім інша історія. Погнали, буде видно. Вкрало вудку, ви тільки гляньте. Паскуда така чокнута. Чокнута паскуда така. Та що ж там таке?
Єсть риба. Божевільна. Уже й під сусідню занирнув. Наверно, занирнув і винирнув. Чи обидві тягнув. Похоже, тягнув обидві. Ну, взагалі клас. Хоча розвіз в різні місця. Ого! Що він там витворяє взагалі? Що цей чорний короп собі дозволяє? Хоча це може бути амур. Да, тягну. Блін, воно ще на шнуру. Оце да, навірно, трофей ще. Тю, блін, зонтик упав, я думав, камера. Бо таке постійно трапляється. Вроді й нема щоб такого сильно високого веса. Але щось зовсім скажене. І в корчі йде, в корчі. Ах ти ж падлюка така. З тройним перекрутом об снасті. Які не од Насті. Настя, кстати, тільки що дзвонив. В Кривому Розі прильоти, загиблі. Ви тільки гляньте на цього красеня. Оп. Так. Поки цю снасть перезавозити сильно не будемо, яку він обкрутив двічі чи тричі. Але ми її звільнимо, хай постоє. Оп, нижня губа нічогенько так розірвана. Краще б було б використовувати мисину, а не шнур на котушці. Оп, але маємо, що маємо. І те, що маємо, цінуємо і відпускаємо. Хто там писав за минулих коропів, щоб краще відпустив? Я тепер подивлюся, кому важче поставити нам лайк за відео, чи вам, <laughs> чи мені відпустити рибу, чи мені вимкнути рекламу в відео. А рекламу в відео я вимкнув, якщо ви не помітили. Оп! І оцей гад може, можу підтвердити, називається. Оп, і цей гад може підтвердити. Оп, номер 2. Що рекламу в відео я вимкнув. Але ви розумієте, це коштує грошиків, недоотримане фінансування каналу, якому і так, можливо, скоро не стане. Але то зовсім інша історія.
Так. Сусіди якраз приїхали. Хоп-хоп-хоп. Кругами якось, як наче вертольотом іде. Ти скажи, не клювало, не клювало. І тут тик-тигидик. Іди сюди, теж зеркальний. Може, сусідам підігнати. Ага, що скажете, пишіть свої коментарі. Поки ми його жахнули. Ой. Ну, взагалі вже все поплутав. Тихо. Це його брат акробат. Які ж вони тут толстенні. Це капець. Такі кіло 200, кіло 400, кіло 100. Всі стандартні зеркалочки. Оп. І швиденько побіг, куди треба. Так ми їх всіх і виловимо. Ладно, не розводю болтологію. Думаю, ці 5 хвилин екшена уже непогано. Оп, нема времени об'ясняти. Але полуниця має бути замішана. Секундочку. Спочатку треба набрати води. Оп, а тепер полуниці туди. Багатенько налив. Взагалі-то це більше для флета використовують, але ви знаєте, як атрактант, то дуже круто звучить. А ліквідіка ми додамо, хорошого ліквідіка. А, гори воно вогнем. Один раз живем, так сказати. Надо промить. Я не зажрався. Бо хороші речі дорого коштують і нам їх не зовсім безплатно дають. Зеліця оставимо для слідущих завозів. Роблю із звичайної прикормки дорогу. Звичайної хорошої прикормки ми робимо дуже хорошу прикормку. Конопелечки ще засипемо. Куди ж без неї? От тільки секундочку, щось воно не відкривається. Зарізати її, як свиню. Клац. О, зернових бахнули. Тепер можна і тигровим горіхом задуплитися. Зернові задипувались. Всім хана, у нас халва.
Ох, порвав пакет. Пів пачки, щоб мало не показалося. Зернові добренько полуничкою, пелецом і всім остальним пропиталися. Оце смакота, сам би щас їв. Ну, спочатку в духовку б засунув. <laughs> Кулінарія. Хтось готове для себе, а ми готуємо для сазанчика. Ізискані блюда. Красота. Чи не так? Ви тільки гляньте. <laughs> Капець. Вкрав вудлище такий на приколі чи що вообще? Та йо-моє. Це на місце сусіднє постав. Хороший. Я ж був отпустив байтранер, фрикціон. Ну вони все равно так луплять, що це капець, і сусіди теж тягнуть. Короп так моче, що мало не покажеться. А у нас коропячі дрини, як бачите, коропячі шнури. Котло теж у нас мощнецьке. Тигидик, тигидик. Сусіди готовляться приймати. А ми бистріше, ми перші. А ми швидше дотягнемо. І тут обезьяна попадає в пасть крокодила. Короп сходить, і я. І я як здрасте. Стоп, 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 стоп. Оп, оп. Сазанячий душитель. Брюхом вимазався. Засранець. Мелкий, но пузатий. Коропчук. Підпустимо. Сусіди ще в підсак не взяли, а ми вже і відпустили. І таке буває. Я слідкую за вашими лайками, а то потім не трендіть, не отпустив. Так про що це я? На все це добро зазвичай силочки є в описі, і я сподіваюсь, ви по ним пройшли. Бо я тричі пройшов і вимкнув для вас рекламу в цьому відео. Ух, і не тільки в цьому. Душно капець. На що я заради цих відосів іду? Треба відпочивати під кондішеном, якого на квартирі немає, там просто пекло. Сонце майже весь день світе у вікна, накаляє.
Це труба. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Класно, що Інтеркриль так розповсюдився. Пам'ятаю, коли він тільки з'явився, і це була, здається, крилєва мука, як добавочка. Потім пішли прикормочки і різні другі причандали. І зараз це і попапчики, які ми теж тут насадюємо. Куди я вже викинув полуничку. Не завжди в відео показую, хоча хтось скаже, що я вже достав цією рекламою, але попап робочий. Я в Києві його розловив і поняв, що він якісний. Знайдете в магазинах вашого міста і по ссылочках. Не кажи цього слова по ссылочках. Бачите, як дах рве. Оп! Що я знайшов? Надо було підсипати, але і так риба клювала досить добре, тому залишимо на потом разом з корицею і арахісом. Арахісом. <laughs> Дюна 2. От так от. Дякуємо Інтеркрилю за те, що нас так добре роками підтримує. Якби ми без цієї прикормочки стільки продержались, я навіть не представляю. Я представляю, ну було б <laughs> грустно. І точка. Риба щось стихла, зовсім не клює, навіть і не думає. Але то таке. Будемо зматуватись потроху. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Гикалка напала. Надо ножичок помить. Секундочку. Но не поіржавів. А це добре, ніфіга і ніфіга не отмивається. Ну, гострий зараза, як лезо. Вони всі гострі. Що ж, розвів болтологію. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Реклами в відео не було, і я думаю, ви не перший раз це помітили. Тому підписуйтесь на продовження. Всім пока і до зустрічі на воді.